А у США триває розслідування убивства активіста-консерватора Чарлі Кірка. Ф Б Р оприлюднило світлини підозрюваного та відео його втечі з місця злочину. На ньому видно, як чоловік стрибає з даху будинку, де, ймовірно, мав засідку. Там виявили відбитки взуття та долонь. Зброю та набої знайшли у лісосмузі неподалік. Поки що встановити особу підозрюваного не вдалося. За будь-яку інформацію про стрільця Ф Б Р оголосило винагороду сто тисяч доларів. Тим часом Дональд Трамп посмертно нагородив загиблого Кірка президентською медаллю свободи. Це найвища цивільна нагорода Сполучених Штатів. На місце вбивства люди несуть свічки, квіти та американські прапори. Чарлі Кірка, нагадаю, смертельно поранили під час зустрічі із прихильниками в університеті Юти. Згодом він помер у лікарні.
I felt like I was
Я тільки зараз починаю розуміти вагу того, що сталося. Думаю, всі ми так почуваємося. Ми всі хочемо допомогти одне одному підвестися та допомогти тим, хто почувається таким же розбитим. Найбільше на мене вплинуло його ставлення до віри, його повага до інших людей.
Me personally, I, I can't.
Особисто я не можу повністю погодитися з усім, що він говорив, але врешті-решт він був людиною, і я впевнений, що кожен має право вільно висловлювати свої думки. Це те, що гарантує Америка – свобода висловлювань.
You know, that that's.
Верховний суд Бразилії засудив екс-президента країни Жаїра Болсонару до двадцяти семи років в'язниці. Його адвокати мають намір оскаржити цей вирок і звернутися в міжнародні інстанції. Зараз сімдесятирічний Болсонару під домашнім арештом. Його визнали винним у спробі держперевороту, замаху на демократію та псуванні державного майна. Слідчі запевняють, що після поразки на виборах у двадцять другому Болсонару перешкоджав мирній передачі влади, організував штурм урядових будівель і нібито намагався отруїти свого наступника Лулу да Сільву.